Дивися, там пише дев'яносто п'ятий, дев'яносто.
дев'яносто восьмий, дев'яносто п'ятий.
Значить, ото два верхні, то буде дизель.
То видав тоді буде дизельовий. Ага, чорний. Там і не зверху. Типа е, стрілочка чорна. Ну, тобто рисочка чорна. Batatas fritas. То воно буде.
Да.
Batatas, картошка, fritas, фрі, фрі, картошка фрі.
Да, салат гранде і то, то там рідні салати. О!
О, як же божественно запахло шашликом. Або, не знаю, курочкою, або щось таке. О. М. Скільки раз не проходимо тут, отут іменно постійно люди сидять, а мабуть, всі обідають, да. То все пов'язано з кухнею. Ну як тут файно пахне. Просто казково. О, готовлять курочки, шашлички. О, яка вкусна. Яка файна, яка курочки, які файні. А це що? Повне. Постоянно повно. А ми... А тут порожньо біля них. Диви. Да, ми проголодалися і зайшли у перший попавшийся, не знаю, що це таке.
Кафе, мабуть.
Кафе, таверна у них. Ну, таверна по-другому, але якесь кафе. І попросили меню. Вони ходять усі з телефонами. А ми попросили меню і нам принесли меню англійське. От такі куски дерева, фанери. І так, ми замовили. Я собі замовив chicken салат за десять, де, десять шістдесят. Далі замовили ми ще оце, да?
Креветки, да.
Креветки. Оці за вісім. Що це? вісім двадцять.
Да.
Так, і ще, що ми ще замовили?
Альгваре салат.
Альгваре салат за чотири шістдесят.
Ну і два холодні напої.
І два холодні напої. Час замовлення два часа двадцять один. І подивимося, через скільки вони нам це приготують.
Час приготування, дивіться. чотирнадцять сорок два. Рівно двадцять минут. Пішов мій салат, курячий салат, потім салат альгуаре і е, креветки.
Алгвари. Угу. Креветки зажарені.
Зажарені креветки. Доволі бистро, доволі бистро е, зробили.
Полоски.
Це все. Подивіться, в якій тарілці, вона великій якій. Дуже велика, глибока тарілка. Зараз подивлюся, що там всередині. Чи просто присипали? Ну так, так, звісно, листя буде, листя буде всередині, так? Тут всередині маленько поклали тут е, курячого салату, майонез, цибу, цибуля, морковка, помідори і огірочки. Так само е, в салаті альгуаре оливкова олія отут, помідори, огірочки, спеції і так само цибуля. Небагато цибулі, але досить таке соковите, соковите. Ну, а креветки украду одну зразу. Креветки. Не сказав би, що дуже такі хрусткі. Добрі, теплі. Теплі, значить добрі. <laughs> Самі звичайні креветки. Поклали лист, думаю, пекінської капусти. Ні? То пекінська?
Не знаю даже.
Так? М? Тут риби та креветок достатньо. М? Тепер салатик. Салатик соковитий такий. Дуже добрий салатик. М? Чувствувати. Чувствувати оливкову олію, таке кисленьким віддає. Вони смачний. Ну, сама головна страва у мене. А, тут іще оприскують, дивіться. Охлаждають нас. О, як добре було. Ну, м'яса небагато поставили. Куштую м'ясо. Куряче. О, спеції тут є. Ммм.
Доволі, доволі дуже товсте. М-м- у чому вони м- жарили. Сухарі, думаю. Така кірка товстенька така. Ну, але смачна. Ну, майонез посередині поставили, я би не хотів майонез, бо я не дуже люблю майонез.
А вони дуже люблять, я вже замітила.
А вони дуже люблять. Вони з усім їдять. Тут принесли нам теж майонез. І кетчуп окремо, якщо хочете. Ну тут. А тут ще щось маленьке є. Що це? Це мустарда.
Гірчиця, мабуть. Угу, гірчиця.
Мабуть, мабуть, гірчиця. Гірчиця. О, майонез і кетчуп. Прошу. Можеш додати скільки хочеш. Ну, огірочки свіжі. Помідори також свіжі. А тут базар недалеко. Вони ж привозять сюди і все розбирають. Дуже люблять обідати, вечеряти в ресторанах. Так як ви бачили перше, там куча повно було забито людей. Ну тут іще соус якийсь. Це, мабуть, барбекю соус або щось таке. Морковка у них така інтересна. Ммм. Вкусно.
Угу.
Так, вкусно, ну. Як, Мироска, тобі креветки?
Дуже вкусно. Креветки я обожаю.
Якщо би треба би було оцінювати по п'ятибальній цей салат курячий, я би приблизно оцінив три з плюсом, но не більше. Могли би поставити більше е, м'яса. М'яса не було багато. Мабуть, це одну відбивну розрізали, поставили наверх і все. А остальне то там все було салат. Ну, ну як це? Ну, розумієте, да? Це воно коштує грошей. Салат е, альгваре, я його не, е, я його кушав, він дуже смачненький. Його теж десь оцінка, я дуже люблю такі салати, може бути і чотири приблизно. А креветки креветками. Ну, покладіть і ви оцінку, напишіть в коментарях. Ми поїли, виплатили і йдемо додому, бо така жара, що на сонці просто не можна бути. сто п'ятдесят тисяч градусів, мабуть. Зараз визиваємо Uber і домой.